Один. Поправка прийнята повністю. Наступна дев'ята поправка, Павло Геннадійович.
Е, значить, ні, давай, давайте підемо по порядку по статтям. Значить, тут немає в цьому, в цих пропозиціях, що ми пропонуємо комісія. Стаття шістнадцята. Рішення Ради приймаються відкритим поіменним голосуванням. Це пункт один. То, що вимагає закон сьогодні.
Ну, він вступає в
Е,
Він
силу через два місяці.
далі.
Місяці то тоді.
Чекайте. Да, далі, чекайте.
Тоді внесемо зміни. Поки що ми не чіпали.
Не потрібно, поки вони не діють.
Результати відкритого поіменного голосування з кожного питання порядку денного оприлюднюються на, на офіційному сайті Ради в день голосування і зберігаються протягом необмеженого сроку. Є невід'ємною частиною протоколу сесії Ради і надаються за запитом відповідно до закону України про доступ до публічної інформації.
Це закон говорить.
Це я пропоную внести в регламент.
Це вимога закону. Але він вступить в дію через два
Не вимога закону.
Е, значить,
місяці.
Тоді внесемо зміни.
Ми, ми обговорювали це, да.
ну, можна зміни.
Буде закон вступить в дію, ми тоді внесемо
І внесемо зміни.
Шановні колеги,
зміни.
А в принципі,
я прошу дану поправку поки що відкласти, тому що ми ще не знаємо, можливо, ми навіть змушені будемо купити систему Рада, розумієте?
Ні, так.
Можливо.
та ну.
Ну, побачити рекомендації, які ще будуть розсилати після вступу в силу цього закону.
Да, давайте почекаємо, коли закон запрацює.
Ну, по крайней мере, ми в регламент обласної ради вже це внесли.
Ну, давайте не будемо спішити. Закон ще не, не набрав, нормативної бази немає.
Хорошо.
Поправка дев'ята, стаття чотирнадцять, пункт два.
<clears throat> Стаття.
Стаття чотирнадцять пункт два.
Абзац два.
А саме стаття чотирнадцять пункт два.
Прохання.
Слова внесених у письмовій формі.
Внесених, ну то вони самі собою забираються, Василь Миронович.
То ми ж це вже зробили.
Да, вони ж забираються, якщо
Василь Миронович.
Ми голосували тільки восьму.
немає.
Шановні колеги, да, да, да.
А дев'ята, а дев'яту ми не голосували. Я прошу йти по е, всіх правках, які були внесені.
Шановні колеги, ставлю, ставлю на голосування поправку номер дев'ять в статтю чотирнадцять пункт два абзац два. Е, слова, виключити, виключити наступні слова, внесених у письмовій формі, якщо на цьому наполягає депутат або представник іншого суб'єкта права ініціативи. Виключити дані слова. Ставлю на голосування дану поправку. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Один утримався. Поправка прийнята. Наступна поправка.
Стаття п'ятнадцята, пункт п'ятий виключити.
Стаття п'ятнадцята, пункт п'ятий, який говорить, головуючий на сесії має право в будь-який час обговорення за власною ініціативою і у власній редакції ставити обговорення питання на рейтингове голосування.
Такого поняття, як рейтинг голосування, в законі немає.
Ні, воно, воно є.
Сигнальне голосування Верховній Раді є.
Сигнальне голосування воно є, Василь Миронович.
В Верховній Раді є, а закон про місцеве самоврядування і закон про статус депутата місцевих рад немає. Тому я пропоную виключити це рейтингове голосування.
Але воно, але воно може бути в регламенті. Я вам скажу, бувають ситуації, коли може.
Ні, ні, ні. Воно може бути, але я прошу його виключити це рейтингове голосування. Його немає в законі. Я вніс поправку.
Е, Значить, рейтингове голосування проводяться майже у всіх радах, Василь Миронович, вони включаються. Ну, можна і, звісно,
Це, це так зване сигнальне голосування, Василь Миронович, і воно повинно бути рейтингове.
я вважаю, що воно повинно бути.
Рейтинг е, Верховної Ради, е, регламент Верховної Ради передбачає якраз такі голосування.
Є, є поняття сигнальне голосування.
І
Василь
Є поняття,
обласної ради.
Миронович, ставте на голосування.
Василь Миронович, ну це ваша думка.
є поняття сигнальне голосування і
Це його думка.
Ну це ваша думка, Василь
рейтингове голосування.
Це його думка.
Миронович.
Правильно, ставити на голосування.
Рада не повинна ламати е, коп'я на якомусь рішенні.
Да, по тридцять разів.
Поставити.
Ставте на голосування
Да.
Шановні колеги, ставлю на голосування поправку номер десять, але прошу від себе її не голосувати.
пропозицію.
Тому що вона, я, на мою думку, рейтингове сигнальне голосування Рада повинна мати все.
Буває необхідно, так. Да.
Але ставлю, ставлю на...
То рейтингове чи сигнальне голосування?
А це одне те ж саме.
Яка різниця, як його назвати?
Ні.
Давайте доповнимо сигнальне голосування.
Ми ж не знаємо положення про це голосування. Я його не бачив, я не знаю.
Василь Миронович.
І можливо буде так, що е, п'ять чоловік із всіх депутатів більшість проголосує, і це рішення прийметься.
Ну це голосування, яке ні до кого не обов'язує.
А інші будуть проти, там будуть утримуються.
Це голос... рейтингове голосування, воно не по суті голосування, а рейтингове.
То я, то для чого воно тоді потрібно?
Воно не передбачено законодавством.
Воно не передбачене законодавством, то я і прошу не вносити
П'ять,
Ну може,
його.
п'ять років було в, в регламенті міської ради, а тут немає, да?
ну не суперечить.
Ну, по крайній мірі, я прийшов
Рейтингового немає.
Ну так ми ж по ньому працювали п'ять років.
в міську раду в цьому році.
Ми просто поверталися скільки хотіли.
Ну правильно.
Ну те ж саме фактично.
Це ми називаємо цим рейтинговим.
Шановні колеги, ставлю на голосування поправку номер десять до статтю п'ятнадцяту пункт п'ятий виключити. Ставлю на голосування, хто за. Лариса Володимирівна, прошу посчитати.
Чотири, сім, вісім,
Хто проти? Порахуйте, будь ласка.
тринадцять.
Хто утримався?
Два.
Троє.
Троє. Рішення, рішення не прийнято.
А, три.
Ну,
Наступна поправка.
Так, далі. Стаття шістнадцять, пункт шість. Значить, у нас тут було голосування проводиться у спеціально відведеному приміщенні, в якому визначається місце видачі виборчих бюлетенів. Пропонується замінити в залі засідань. Ну, в принципі, воно не суттєво, можна міняти, можна не міняти.
Визначили місце, яке значення це має? Я вважаю, що яке.
Ну, я теж не бачу проблеми.
Місце ми визначили і так воно, на мою думку, це...
Оприділилися з місцем, то й проводимо.
Це може бути і в залі визначене місце, може бути в будь-якому кабінеті. Тобто тут потреби такій поправці я не вбачаю.
Шановні колеги, я думаю, що дану поправку не потрібно ставити, тому що воно ідентично, що спеціально відведене місце, що в залі засідань.
І,
Ну, зал засідань є спеціально відведеним приміщенням, в якому відбувається видача бюлетенів.
і потім далі, в той же шостий пункт пропонується.
Ну там тільки кабіни, а може кімнати додати?
Хвилиночку, хвилиночку, ми порушуємо процедуру.
Слухайте.
Кімнату?
То тоді давайте кожен раз
Ну я бачу.
Давайте.
визначати це місце голосуванням. Ну ми повинні це визначати. За нас це місце ніхто не має визначати.
Ну,
Або ми будемо голосувати в залі засідань, або ми будемо голосувати внизу в якомусь кабінеті.
Або ми будемо ставити на голосування.
Яке це має значення? Тут ремонт, наприклад, проводиться.
Кабіни та кімнати для таємного голосування.
В другому місці.
Шановні колеги, давайте тоді.
Бо треба кабіни кожен раз буде робити.
Значить, тут дивіться, в регламенті, шановні, почекайте.
І треба голосувати. І що
Да, не можна, ми вже проводили сесії за межами Козятинської міської
Тож була сесія в першій За
ради.
Нам не можна при... прив'язуватись до міської ради.
У нас в регламенті чітко вказано, у спеціально відведеному приміщенні, в якому визначається місце видачі виборчих бюлетенів. Тобто м, рада може визначати в будь-якому приміщенні це місце.
Рада оприділилася, як проводити.
Тобто ці слова в залі засідань замінити за рішенням ради. Та й все. Замінити за рішенням ради.
Та це ж само собою.
То і так понятно, що тільки рада вирішує.
Ну, по крайній мірі, коли ми голосували на першій сесії, то
Ставте на голосування.
Шановні колеги, я думаю, що дана поправка теж не, не є такою необхідною, тому що ви самі знаєте, що Рада може проводити виїзні засідання свої.
місце не було визначено.
Кабіни, кожен раз кабіни заставити.
Звичайно, кожен раз визначати в залі засідання, але да.
Хорошо, якщо це так,
Там, я хотів би не згодом ще далі, написано кабіни для таємного голосування та виборча скринька становиться таким чином, щоб депутати при підході до неї обов'язково проходили через кабіну. Ми ж як голосували таємне голосування, ми що кожен раз кабіни тут встановлювали?
Конечно.
Ну, виходить, що
Да, да, кабіна.
Давайте додамо слово та кімната для таємного голосування.
Ні, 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 кімнати не може бути для таємного голосування.
Що не може бути?
Я поясню.
А як таємне голосування?
Я поясню. Для того, щоб не було ніяких кривотолків, депутат повинен зайти в кабіну і потім вийти і кинути в скриньку е, бюлетень, щоб нікого не було між на цій дистанції.
Ми заходили, було таємне голосування, заходили в окремі кімнати. Ми кожен раз, якщо ми таємне голосування, кабіни
Що значить нікого не було на цій дистанції? Це що значить?
Ніколи їх не було і не буде.
Ну, тільки додати слово е, кабіни та кімната для таємного голосування.
Ну, висловились стосовно свого ставлення, будь ласка. Давайте визначаємося.
Шановні колеги, е, ставимо на голосування дану поправку. Чи вона не суттєва стосовно е, спеціально відведеного місця або зал засідання?
Сказав, я його
Ну, може, може, ставити, да.
Василь Знімається.
Знімається, Василь Миронович знімається.
Так, тепер далі. Е, Шостий пункт.
Наступна поправка.
Депутат отримує виборчий бюлетень, розписується в реєстрі депутатів міської ради. Тут пропонується додати після того, як проголосував попередній депутат. Ну це само собою.
Щоб не було черги.
Ні, ну як само собою, то його треба записати і проголосувати.
Шановні колеги, давайте цю поправку приймемо. Поправка номер дванадцять. Е, Доповнити словами після того, як проголосував попередній депутат, стаття шістнадцять, пункт шість, абзац два. Прошу голосувати. Хто за?
Неправильна трактовка. Треба написати, що в кабінці чи в місці для голосування має перебувати один чоловік. Так як в законі про вибори пишуть. Читайте. А не попередній голосував.
Ми повертається, кожен раз буде кабіни ставити. Згідно цього
В регламенті воно прописано.
Да.
Аналогічно, я погоджуюся, Олександр Григорович, тому що не після того, як проголосував
Що ми кабіну ставити?
В місці для голосування має перебувати одна людина на момент голосування.
депутат, а дозволяється лише присутність одного депутата в кабінці для голосування. Якщо депутат не має обмежень якихось, бо ви ж розумієте, що може людина мати обмеження фізичні. Погоджуєтесь?
Ну, це ще його за руки носити.
Да, да.
Ну, будемо носити.
Все може бути.
Пандус зробіть спочатку.
Ви знаєте,
Не дай Боже.
Перед тим, як...
що в одному з міст України і голову міської ради обрали людину з обмеженими можливостями.
Да.
Ну, і що?
Так що
Вінниця в обласній раді була он, е, депутат на коляске.
і зараз є депутат Юрчишин обласної ради.
Зараз да.
Я зараз не бачу.
Так що. Так, шановні колеги, що.
Юрчишин, брат Юрчишина.
Юрчишина брат рідний.
Брат Юрчишин.
М?
Шановні колеги, що по даній поправці?
Брат Юрчишина.
Голосуємо її в редакції чи змінюємо? Зауваження якісь є?
Не змінює.
Не змінюємо. Давайте ще раз тоді голосуємо по даній поправці. Після того, як проголосував попередній депутат. Поправка номер дванадцять. Ставлю на голосування. Прошу. Дякую. Хто проти? Утримались? Один.
Є.
Поправка прийнята. Наступна, тринадцята, Павло Іванович, давайте.
Значить так, <clears throat> стаття сімнадцята. Пункт перший, абзац перший доповнити словами та відео, так?
Ой, ваші важні вопроси рішати.
<clears throat> Значить, я, формулювання буде таке. На кожній сесії ведеться звукова стенограма пленарного засідання, а також відеозапис, який оприлюднюється на офіційному веб-сайті Ради в день його проведення. Так. Запис звукової стенограми та відео зберігається протягом строку повноважень Ради. Пропонується так, так, таким чином. І ще на основі звукової стенограми в місячний термін теж секретар міської ради складає протокол. Тобто замінити працівника виконавчого апарату на секретар міської ради.
Шановні колеги, ставиться на голосування.
Значить, друге діло.
Я не зовсім розумію сам текст.
Ось текст.
На кожній сесії ведеться звукова стенограма пленарного засідання, а також відеозапис, який оприлюднюється на офіційному сайті в день його проведення. Ну, я вам скажу відверто, поки що це технічно неможливо, тому що у нас нема, е-
Тоді в день проведення ми вичеркуємо. От і все.
День проведення, да.
який оприлюднюється на офіційному сайті.
Можна говорити, що там, в який термін оприлюднюється.
Значить, дивіться, Олександр Юрійович, справа в тому, що відеозапис, воно зараз нам дає змогу, в принципі, зафіксувати те ж саме поіменне голосування, яке ми робимо.
Давайте визначити тоді, в який термін оприлюднюється відеозапис. Ну, ви повинні зрозуміти, що його потрібно опрацювати і мати робочий день, щоб його використати.
Ну не в той день. Звісно.
Просто тоді оприлюднюється на сайті міської ради. От і все.
Оприлюднюється на сайті міської ради.
Да, без терміну.
Без терміну. О.
Хорошо.
Не пізніше якогось якогось.
На кожній сесії ведеться не пізніше наступного засідання сесійного.
Да.
Тільки я вас прошу, ми вже раз прийняли в той самий день. Ось попередня правка була, і там треба відмінити.
Ми вже раз прийняли з вами в той самий день.
Шановні колеги, пропоную тоді статтю сімнадцяту пункт перший викласти в наступній редакції. Частину першого пункту в наступній редакції. На кожній сесії ведеться звукова стенограма пленарного засідання, а також відеозапис, який оприлюднюється на офіційному сайті міської ради. Запис звукової стенограми та відеозапис зберігаються протягом строку повноважень ради. Ставлю, ставлю на голосування дану поправку.
Так? Так?
Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Двоє утримались. Дякую. Рішення прийнято по поправці. По поправці. Так, наступна поправка номер Павла Івановича.
Там, там ще пропонувалося виключити у виключ- у виключних випадках за рішенням сесії. Просто звукова стенограма надається на письмове звернення депутата.
Є закон
Так вона на сайті буде оприлюднена.
Василь Михайлович, тоді ще не було, колись не було закону про доступ до інформації, потім він прийнятий, він само собою передбачається. Так що тут і в регламенті вже немає.
Питань нема.
Значить, стаття двадцята. Так, так, так. Значить, стаття двадцята, перший пункт. Пропонує регламентна комісія таким чином викласти. Депутати можуть добровільно об'єднуватись в депутатські групи за чисельністю. Пропонує комісія не менше двох чоловік.
Ви пропустили ж, двадцята, стаття двадцята пропустили.
Третій. Дозволу міського.
Статтю двадцяту пропустили.
Поправку п'ятнадцяту, Павло Іванович. тринадцяту, чотирнадцяту поправку ми тільки що проголосували. Вони в один
виключити.
п'ятнадцять.
Поправка номер п'ятнадцять, шановні колеги.
Значить так, стаття двадцять пункт три абзац шість, слова з дозволу міського голови виключити.
Стаття двадцять пункт три, абзац шість. А де тут з дозволу?
А останній абзац. За поданням зареєстрованої групи
З дозволу міського голови представлені документи розмножуються і розповсюджуються серед депутатів, якщо вони подані за три дні до початку роботи сесії.
Дозволу
За поданням зареєстрованої групи з дозволу міського голови. Будь ласка. Ставлю на голосування тоді правку номер п'ятнадцять, стаття двадцять, пункт три, абзац шість, виключити слова з дозволу міського голови.
То виходить, що ми під відом е, любий документ можемо подати?
Ну, звичайно.
Ви розумієте, що ви робите? Ви тут же заборонили і тут же даєте можливість через любу депутатську групу, яка є в будь-кого з нас, подати будь-який документ на розгляд сесії.
Тобто фактично ми е, примножуємо самі собі, порядок денний може бути збільшений до...
Ні, для нас це отлично. Але ж ви нам в одному місці заборонили, а тут через депутатську групу надаєте таке право.
Ми з- фактично через депутатську групу можна любе рішення провести.
Звісно, любе рішення тоді проводиться через депутатську групу.
Без оголошення на сайті, без документів, без розгляду комісії.
То як, як, як же це зрозуміти тоді?
А що, голова, міський голова може таке дозволити, виходить?
Ну то тут з дозволу міського Якщо є, якщо є аварійні питання, розумієте, то міський голова може дозволити.
Ну, принаймні він може заблокувати.
А якщо питання не пройшли розгляд комісії, не були за двадцять днів на сайті міської ради, і вони тут зразу ж роздаються депутатам, то я такого дозволити не можу.
Суперечить тому, що прийняли.
Ви робите лазійку.
Голова може не внести, не внести на розгляд.
Ні, ні, це не можна.
Ні, то ви робите лазійку, коли за три дня подати можна будь-який документ на сесію.
І воно ні на сайті не прозвучить, і в комісіях не, не буде.
Ви нас звинувачуєте.
Ну, знімайте.
Треба знімати.
Це треба знімати.
Шановні колеги, дану правку прошу тоді зняти. Правка номер п'ятнадцять е, знімається з е, розгляду.
Значить,
Правка номер, правка номер шістнадцять.
давайте до шістнадцяти.
Проголосувати треба, знімається чи не знімається.
Хорошо, йдемо по процедурі.
Сесія.
Ставлю на голосування правку номер п'ятнадцять, стаття двадцять, пункт три, абзац шість. Слова з дозволу міського голови виключити. Ставлю на голосування дану правку. Прошу голосувати. Хто за?
П'ять.
Хто проти? Утримались? Троє утримались. Правка не прийнята. Переходимо до розгляду наступної правки.
Перед цим питанням пропозиція регламентної комісії. Стаття двадцята пункт перший по кількості депутатів. Депутати можуть добровільно об'єднуватися в депутатські групи за чисельністю не менше, пропозиція комісії, двох чоловік.
Групи.
Групи. Групи.
Не менше?
Не менше двох чоловік. У нас там було три раніше.
Павло Іванович, я
Там п'ять закон говорить.
Є фракція.
Шановні колеги, я хочу зразу по даній правці внести е, ясність. Ми працюємо відповідно до закону про статус депутата, в якому чітко вказано, депутатська група утворюється у складі не менше трьох чоловік. Тому приймати регламент, який суперечить закону,
Угоду нинішнім двочленовим
двочленовим, хороша назва.
групам не треба.
Да. Є закон,
Закон говорить не менше трьох чоловік.
а фракції не менше п'яти.
Набирайте третього.
Почитайте уважно закон про статус депутата.
Ні, пане Константин, закон про фракцію взагалі не вказує, скільки кількість людей.
Як це не вказує? Що ви говорите?
Ну так давайте ми знайдемо.
Давайте піднімемо закон.
У нас немає закону про фракцію, у нас є закон про статус депутатів місцевих рад.
Да. Давайте піднімемо закон, подивимося, яка кількість фракцій.
Давайте піднімемо закон.
Людей в фракції. Давайте, нема питань.
Про фракції взагалі не йде мови, скільки там може бути людей.
Шановні колеги,
Ні, давайте поміняємо закон.
Навіть по яким принципам вони формуються.
Є, але воно на фракція не обмежена в кількості. Ми розуміємо, що один не може бути фракція, значить
Значить,
Правильно.
Законом немає не визначено кількість депутатів у депутатській групі. Як ви там називаєте, двох членами, трьох членами, це вже таке діло. Но є політичні сили, які зайшли два чоловіка, і вони мають право зробити депутатську групу.
Хай будуть собі. Хай приєднуються до більш чисельних.
Е, Прошу поставити на голосування.
Павло Іванович, я не можу поставити на голосування, тому що депутатські групи закон передбачає не менше трьох чоловік.
Суперечить закону, да, да.
Якщо потрібно, е, ми зараз е, піднімемо нормативну базу, прямо зараз і подивимося, якщо потрібно.
Давайте подивимося.
Е, Олександр і Павло Геннадійович, що ви так вперлися з цими групами, які воно дає переваги існування
Володимир Олексійович.
Воно що, суттєво на цього спорити?
цих функцій? Ніякі.
Абсолютно.
Ніякі.
Абсолютно ні.
Рівні права у всіх депутатів. Чи член фракції, чи це
Да, читаю стаття двадцять шоста закону. Значить, стаття двадцять шоста закону порядок утворення депутатських груп. Депутатська група може бути утворена в будь-який час протягом строку повноважень Ради даного скликання за рішенням зборів депутатів місцевої ради, які виявили бажання увійти до її складу. Депутатська група складається не менш як з трьох депутатів місцевої ради. Крапка.
Це група.
Група. А фракція ще більше. Люди добрі.
Фракція взагалі не обмежена кількість людей.
Фракція? Ні, фракція двох чоловік може йти.
Давайте депутатську фракцію.
Тоді чекайте, шановні, хорошо.
Зараз принесу документ.
Так ось у мене є документ.
Тільки дев'ять як розглядали.
Ні, так у мене є.
Давайте, шановні колеги, давайте.
Хвилиночку, давайте ми зачитаємо статтю двадцять сім.
Вивчайте це питання. І тоді внесете окремо.
Депутатські фракції. Так, ні, ми вивчили. Там кількісний склад е, фракції не говориться.
Е, значить, Чекайте, чекайте. Василь Миронович. Василь Миронович, давайте тоді ми зробимо так. Е, поки ми це діло не вносимо, поки ми не вияснимо, потім на, на, на наступній сесії, якщо ми погодимо ці позиції, то ми несемо правки. І все.
Шановні колеги, давайте вивчимо дійсно це питання, відкладемо, тому що
Поки залишаємо.
А для чого ви, Василь Миронович, говорите, що не визначено? Якщо це не відповідає дійсності, слухаємо статтю двадцять сім, шановні колеги.
Давай.
Так, депутати місцевої ради. Це пункт е, статті, ви зрозуміли, депутатські фракції, да, депутати місцевої ради на основі єдності, поглядів або партійного членства можуть об'єднуватися у депутатські фракції з чисельністю не менше трьох депутатів у сільській місцевості та селищній та п'яти у районній міській, міста обласного значення і так далі.
Почитайте, коли цей закон був прийнято, вступив в дію.
Ну він закон.
дію. Ні, то ми взяли цей закон, який діє на даний момент. А той вже змінено. Отут сказано, що є зміни. І тут взагалі знімається питання.
Почитайте зміни.
То де зміни?
Зачем?
Читайте.
Зачитайте зміни тоді.
Депутатські фракції місцевих рад формуються на партійній основі. Депутати місцевих рад в лапках, крім депутатів сільських селищних рад.
Друге. Депутати сільських та селищних рад на основі єдності погляду або партійного членства можуть об'єднуватися у депутатські фракції місцевих рад. До складу депутатських фракцій можуть входити також позапартійні депутати сільської та селищної ради, які підтримують політичну спрямованість фракції.
Це для сільської
Четверте. Депутат місцевої ради може входити до складу лише однієї депутатської фракції після відповідних відповідного оформлення матеріалів про утворення депутатської фракції, головуючий на пленарному засіданні відповідної місцевої ради інформує депутатів місцевої ради про реєстрацію такої депутатської фракції і її кількісний склад. Шосте. Інші питання створення та діяльності депутатських фракцій визначаються регламентом місцевої ради. Закон не передбачає, скільки чоловік може бути в депутатській фракції. Я думаю, що це два чоловіка. І отой, е, а для
Значить, ні.
Закон передбачає.
того, щоб в нас не було розбіжності, то я прошу використовувати закон, який діє на сьогоднішній день, і роздати депутатам, щоб ми не читали кожен раз статті цього закону. От і все.
Василь Миронович, пропозиція комісії була за двадцять перше.
У вас же теж не закон, а роздрук...
Послухай.
роздруківки.
З інтернету. А звідки я можу взяти? То дайте мені закон.
Так, хорошо. Чекай, чекай, чекай.
Той, який діє на даний момент. Я що, проти?
Е, давайте так. Це ми поки не вносимо на наступну сесію, вносимо правки.
Нехай депутатська комісія з питань регламенту.
Ні, так можна, можна голосувати за поправку Василя Мироновича. Будь ласка, хай
Ні, давайте,
Павло
підтримують Василя Мироновича.
почекай.
Геннадійович, я вас попрошу
Давайте ми про- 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 пропрацюємо ці зміни в законі, якщо вони є.
на регламентній комісії і тоді дасте свій висновок, тому що якщо ми зараз наприймаємо по фракціях, групах, це серйозно.
Хорошо. Все. Поки що, поки що лишаємо, значить так, далі.
Тобто вернемося до цієї правки. Да, да.
Ну,
Вернемо.
Мені тільки надіслали документи з партії Тимошенко, ніхто не бере закону.
звичайно, регламент не є закритим. Шановні колеги, наступна правка тоді.
Вони опрацьовували свої людьми.
Ну, є закон.
І там
Стаття
Стаття.